Ну що ж, ми починаємо нове відео на каналі AutoPOINT. Я вас всіх, друзі, вітаю. Дякую, що зараз знаходитесь з нами. Включайте свої комп'ютери, телевізори. Знаю, що хтось дивиться вообще з планшета. Дуже часто приходять люди і кажуть нам приємні новини про те, що вони дивляться нас, про те, що наблюдають за нами. І дуже багато людей приходять і каже: "О, я побачив тебе сьогодні вживу, а так дивлюся по телевізору". Дякую, що ви з нами. Ми працюємо, ми живі. Хоча сьогодні ситуація в Сумах є дійсно складна, як і по всій нашій ненці Україні. Переживаємо війну в нашій країні, переживаємо щоденні обстріли. Хто забирає машини, хто скидає ціну для того, щоб просто забрати якісь кошти. Хтось думає про те, що треба переїжджати. На сьогоднішній день ми бачимо, що багато пустих місць на майданчику, тому що люди в паніці, откровенно скажу. Але ми, як команда AutoPOINT, ми сьогодні є на місці, будемо працювати до останнього клієнта, будемо чекати на вас для того, щоб вам подарувати приємну посмішку при придбанні, при продажі нового автомобіля. Крім того, що машини уїжджають, до нас постійно приїжджають і нові автомобілі, які сьогодні ми вам і покажемо в цьому відео, і пробіжимося по всім автомобілям, які ми вам вже показували. Подивимося, на які автомобілі знижена вже ціна, подивимося, на які автомобілі <laughs> ціна ще не знижена, але ми знижимо завдяки торгу. Ну і так далі. Слава Богу, що вчора пройшов дощик, і сьогодні у нас всі автомобілі чистесенькі. Вообще ж приємно буде показувати, розказувати. Ну і дивіться з нами і надалі. А тепер по характеристикам і по автомобілям. Що я хочу сказати, що вообще з ринком? Коли почалися обстріли в Сумах, я, чесно кажучи, думав, що людей зовсім не буде, але ні, навпаки, люди приходять, купляють машини. І навіть сьогодні, субота, я думаю, що буде багато клієнтів. Побачимо, чи вдасться нам сьогодні щось продати. В продажу є Opel Meriva 2006 року випуску, бензин, механіка 4500, чорний колір. Це такий компактний мікровен для всієї сім'ї. Трошки по історії автомобіля з Германії, один власник, більше 5 років, машина обслужена. Далі йдемо. У цього ж автомобіля ми не показували, да, ще людям в Ютубі. Оце у нас справжній Nissan Juke Nismo, 1,6 турбо на автоматі, в шикарній комплектації з камерами 360, салон Алькантара, чорний колір, Nismo обвеси, Nismo диски, затонований, зі спойлером, з дифузором, спортивними сідушками, спортивне кермо і преміальна акустика Rockford Fosgate. Машинка дійсно класна, вообще прекрасна. Максимальна комплектація, як по мені, ціна дуже класна. І також торг ніхто не відміняв, можна поторгуватися і забрати оцю красуню.
Далі, за класною ціною у нас є Jeep Compass 2020 року за 14 900. Розкажу коротеньку історію про цей автомобіль. Він став в продаж і одразу був зацікавлений клієнтами. Попросили перевірити на СТО. Поїхали перевіряти на СТО. В автомобілі рідного пробіга 115 тисяч кілометрів. Не буду називати, куди я їздив, на яку станцію, але спеціаліст достав толщиномітр, пропікав машину, сказав, що машина фарбована і пробіг скручений. На яму не заїжджали, тобто на підйомник не піднімали і комп'ютер не підключали. Я про те, що навіть якщо ви спеціаліст своєї справи, все одно треба, скажімо, виключати якісь свої особисті емоції і налаштовуватись на професійну роботу. Тільки факти можуть довести, що, наприклад, тут пробіг скручений або ще щось. Але ми не про це. Я про те, що ми можемо дозволити, ми їдемо і спонукаємо про те, щоб ви перевіряли цей автомобіль зі своїми спеціалістами, на СТО, з підборщиками, де угодно. Ми хочемо, щоб ви знали, що ви берете. 20 рік випуску, повний привід, 2,4, 14 900. Jeep Compass в комплектації Latitude. Симпатичний автомобіль, поставлений на облік, свіжо привезений з Америки, він буквально пару місяців в Україні. І такий нарядний, наглажений, чистий, продається. Стосовно підкрасів, да, цей автомобіль практично повністю перефарбований, але, як по мені, взяти автомобіль з Америки не фарбований важко знайти. Нічого критичного там не було, подушки не стріляли. Підфарбувань багато, да. І шпакльовка на автомобілі є. Але за 20 рік ціна класна, плюс торг. Отакі справи. Далі є у нас в продажу Ford Fusion 16 року за 13 500. Цей автомобіль ми вже показували, розказували, тут класна комплектація, <coughs> але, як по мені, чесно, дороговата ціна. Будемо зв'язуватися з власником, треба відпускати ціну, тому що він в таку суму грошей не продасться. Далі йдемо. У нас з'явилася знову електричка на майданчику AutoPOINT, нещодавно робила обзор на неї. Це є Гольф з Європи, а саме з Норвегії, 14 рік випуску, електромобіль. 8300 всього-навсього коштує, якщо у вас є будинок частний, у вас є можливість заряджати вдома, то це прекрасний варіант для того, щоб зекономити на пальному. По комплектації у нас непогана комплектація, плюс автомобіль доукомплектований підігрівом передніх сидінь. Ось дивіться. Це не знав, це Артем мені показав, що тут є на три режими і підігріви. Так та штатної нема, а люди вже поставили. Ну, це, напевно, ставилось ще за кордоном. Так що 120 км влітку поїде. Машина для міста саме воно. В продажу також є Volkswagen Passat B7, дизель, повний привод в універсалі за зниженою ціною 11 500.
В автомобілі Volkswagen Passat B6, він цікавить клієнтів, 10 рік випуску, 1,8 мотор, 192 родного пробіга, є несуттєві підфарбування, але класна обслужена машинка за 8,5 тисяч. Цей автомобіль також з мотором 1,8, але попередній власник робив капітальний ремонт двигуна. Тому цей автомобіль брати можна і не переживати про те, що тут буде там crazy масложор і так далі. Тут уже все зроблено. І ще, до речі, тут встановлені, якщо я не помиляюсь, проставки. Подивіться, яка вона височенька. Взагалі, стосовно цих машин, я можу сказати, що це бестселер на ринку. Шкода Octavia 5, їх люблять, купляють. І дійсно комфортні, удобні машинки. Також у нас є, нещодавно з'явилась новинка на майданчику, це Volkswagen Jetta. А якщо подивитися візуально, це у нас шостий Гольф. Але це у нас Америка, тому Jetta. 14 рік випуску, саме правильний, саме надійний мотор 2.5, невеликий пробіг 182 тисячі і коштує 8800. Класна комплектація, панорама люк, шкіра автомат, кондиціонер підігрівів, великий монітор. Пошкодження були тут по криші, по батону лівому. Є один нюанс, не відкривається люк. Скажімо, не функціонує так, як це потрібно. Але на цей момент робиться знижка. Ходімо по цьому ряду швидесенько пробіжимося. Opel Meriva Robot, газ. Ні, газа нема. Бензин, 8 рік 4 тисячі. Сценічок третій, хто хотів дизельний, 10-го року 8800 в коричневому кольорі. За зниженою ціною Kia Optima 17-го року за 12 тисяч. Ціна просто пісня, як по мені. Це 2.0 турбо на класній комплектації, на підігріві керма і сидінь, з Android Auto, великий корабель комфорту. Подивіться, виглядає дійсно дуже симпотно. Далі є А4 Audi, Westline, Європа, 1,8 мотор, 9 рік, 9300. Також ціна трошки знижена, на 200 доларів можна придбати. Це у нас передній привід. Свіжопривезена машинка з Європи, 13 рік випуску, 1,8 мотор, 8500, 152 родного пробіга. І машина вся, ні, не вся, перепрошую, ліва задня дверка перефарбована. Всі інші деталі кузова в рідному фарбуванні. Honda CR-V. 14 рік випуску, Америка, несуттєві пошкодження в передню праву сторону, 2,4, автомат обичний, газ встановлений, 16 тисяч коштує. Комплектація тут максимальна, давайте покажемо. Дуже зручні машини. У нас, по-моєму, в попередньому відео я казав, що у нас дві. А ось буквально на днях придбали Honda CR-V попереднього покоління, і у нас залишається тепер новіша. Тому, хто не встиг придбати ту, трошки треба додати грошей і купити свіженьку вже. Так, Volkswagen Touran. Вчора я зізванювався з власником, з батьком власника цього автомобіля. Цей автомобіль буде знижений за ціною.
До 6 тисяч ціна буде. Може, хтось хотів, але не вистачало коштів. Будь ласка, газ, бензин, 1,6 MPI, мотор після капіталочки. Можна брати. Опельок на бензиновому моторі, хазяйське, обслужений до мелочей, повна сервісна історія обслуговування в Україні є. 6 тисяч доларів з торгом. Досі у нас стоїть цей автомобіль Renault Logan, 19 рік, літровий мотор, пробіг на моторі 20 тисяч, коштує 5,5 тисяч доларів. Ну, це автомобіль, він, скажімо, він по низу ринку. Є на то свої причини. Сьомий рік випуску на автоматі, Mercedes А-класа. Є проблеми певні по автомобілю, це зламана коробка і, ну, скажімо, може не зламана, вона ж їде, просто що вибиває помилку і треба провести якусь діагностику, провести якесь обслуговування. Ціна автомобіля якого? 4700. <laughs> Chevrolet Nubira є в продажу. Подивились історію, цей автомобіль продавався коли? 2 роки тому за 5500. Да? Він і зараз продається за 5500, а у нас на майданчику можна придбати за 3800. 1,6, шостий рік, салон, до речі, давай покажемо. Мені подобається салончик, він такий чистесенький, акуратний. Ворсові килимочки. Справна машина, пороги зроблені, ходовка перебрана, масла, фільтра поміняні, чорний колір, універсал. Хто шукає собі бюджетний автомобіль, не знаю, краще, ніж цього автомобіля, ну, типу, трошки дорожче, ніж Ланос, але і комфорту більше, зазвичай. Ох, оце у нас, звісно, дирижабль є такий в продажу вообще. 13 рік випуску, 2-літровий дизель, 8700. Їде дуже класно. Це такий сімейний мікроавтобус, вообще, він здоровий. Давайте, що покажемо салон, да? А, да, тут вообще прикол. Який це рік? 11, да? 13 рік, дивіться, як відкриваються дверцята. Так, нічого собі, ага. Капітанське сидіння. І так само, раз, ручку. А, ні, тут уже не ручка, тут надо. Сейчас. Опа, там кнопочка есть на стойке. І закривайте. Як ото якийсь преміальний автомобіль. Тому, якщо хочете, щоб відкривалися дверцята з кнопки, забирайте цей автомобіль. Дивіться, клімат. Ну, Peugeot вообще, вони вообще умнички в тому плані, що напіхали всяких <laughs> кнопок от сюди біля куліси. Подивіться, скільки тут кнопок. Вообще, скільки тут різних кнопок, бардачки якісь, всякі, ой, <laughs> подивіться, підстаканнички. Ну, коротше, багато, скажімо, уровневий автомобіль. О, дивись, а тут це алькантара якась, прикол вообще. І на дверках, на дверних картах. Скажімо, дуже цікавий автомобіль. Ось чомусь Ну, скажімо, в 10-х, 13-х, скажімо, від 2000 до 2015 року чомусь займались конкретно салоном в Peugeot, але не візуалом. Але сьогодні ми бачимо, які автомобілі робить компанія Peugeot і як красиво можна реалізувати автомобіль новий. Ідемо далі. <laughs> Це взагалі можна якийсь вирізати прикол з усіх відео, що ми знімали, коли я розказую про цей жук. Сніг, град, війна, шахеди. А <laughs> він все ще стоїть, і ми про нього розказуємо. Ціна ж вже знижена. 9600, 13 рік, дизельок. Все то саме, пробіг не помінявся з попередніх відео, тому що автомобіль ще у нас. Тому, хто хоче собі помаранчеві диски, забирайте жука. Соната, вона на певний час уїжджала від нас і знову приїхала, але тепер вже за новою ціною 10 700. Нова ціна 10 700, 14 рік випуску, 2-літровий турбо, 138 пробіга, автомат, бензин. Ось, будь ласка, обслужена Соната. Далі йдемо. Subaru Outback 11 року. Наскільки мені відомо, поки що ніхто не цікавився цим <laughs> автомобілем зовсім. 10 тисяч і 100 доларів, 2,5 мотор, автомат, бензин, повний привод. Машини комфортні насправді. Ну, а напевно людей лякає пробіг великий, да? А так Subaru досить непогані комплектації роблять.
Та й ціна лякає.
І ціна, да, високувата. Хоча я подивився по ринку, в принципі, і вони так і коштують. Так то все є. Автомати, підігріви, і клімат-контроль, шкіряний салон. Ну, гарна комплектація. Гума, я дивлюсь, непогана. Але поки стоїть. Оцей ланцер спочатку залетів дуже хорошо, але так його ніхто і не забрав. Сьомий рік, 6800, двохлітровий газ бензин на автоматі. Яскравий, червоний, з косячками по кузову, але технічно обслужений повністю і з додатковими такими, скажімо, модернізаціями. Перешитий салон, дверні карти, виглядає досить симпатично. Єва килимочки. Тобто все тут дуже гарно. На автоматі. Виглядає по-спортивному. Торг присутній. Було у нас до коли? До вчора чи до позавчора? Три кашкая. Тепер у нас їх два чорні забрали. У нас залишився сірий і білий дизельний кашкай, а також є у нас ще бензиновий кашкай. Ціна 10 800, 13 рік, 10 800 білий і 12, ой, 11 900 газ бензин. Вчора була знижена ціна на даний автомобіль. Власник попросив знизити ціну і поставити на більш презентабельне місце. Чим це місце <laughs> не максимально презентабельне? Рамник, Suzuki, Grand Vitara. Покажемо салон. Ну, стан дуже класний, питань нема. Не можу відкрити цю двері. Шкіра, підігріви, клімат.
А він семимісний, ні?
А, що?
Це ж типа XLE, чи це не факт, що він може бути?
А, ні, тут нема. Тут должно бути.
А, нема. Там газовий балон, подиви, який огромний. Літрів на 50, мабуть. Гума нова. Нова ціна 6600. Так, плавно переходимо на наступний майданчик. Дякую кожному, що ще досі з нами дивитесь. Зараз там буде цікавіші вже машинки. Ну що, якщо чесно, откровенно сказати, тут вже небагато нових машин. Да? Що, Нісмо, Сузуки, що ми ще показали? Нубіру, Peugeot, да? І там пару машин Джету показали. Так, це ті машини, які вже були, які ви вже бачили. На цьому майданчику, напевно, буде трошки більше новинок. Ідемо покажемо. А поки що, поки ми йдемо з майданчика на майданчик, ставте лайки, пишіть коментарі, чи подобається, чи не подобається. А трошки розкажу про те, що дійсно зараз ситуація в Сумах патова, ніхто не знає, що буде далі. Тільки команда «AutoPOINT» знає, що робити. Про це працювати, це допомагати нашим Збройним силам, це донатити, це платити податки, це, знаєте, десь вкладати всю свою душу, всі свої сили в роботу, допомагати людям, спілкуватися, десь сопереживати, десь допомогти, десь просто почути, знаєте, і для цього ми є. Ви можете просто приїхати, відкрити нам всю свою душу, а в процесі ми вам продамо машину. Так, пробіжимося по новинкам. Він у нас стоїть прямо. Ну, я тобі хочу сказати, хоч і Космополітен, 20 рік – це сама висока ціна на ринку в Україні на автомобіль. Але якщо так брати, машина вже тут стоїть, ось біля мене, 37 пробіга, 20 рік, машині 5 років, 16 800 коштує. За що ми платимо? За комплектацію Titanium, за мінімальні пошкодження, не стріляні подушки, за безключовий доступ, чистий, красивий, практично новий салон шкіряний, великий монітор, підігрів керма сидінь, клімат-контроль. Є датчик сліпих зон, і це у нас висока машина. Для міста взагалі топчик. Доволі невеликі витрати палива і все, пробіг 37 тисяч, нова машина. 12-го року є Туарег, 3-літровий дизель, 16 700 коштує. На одометрі 126 тисяч кілометрів пробіга. Ух, скільки коментарів я вже почув за цей пробіг. Да, друзі, тут скручений пробіг, він скручений. Не ми його крутили. Власник приїхав, я розказую всю ситуацію. От послухайте стосовно цієї машини. Ми пробіги не крутимо, нам це не цікаво. Власник цього автомобіля приїхав до нас, каже, треба продати машину. Виконувались роботи по вирізанню сажового фільтра, по відшиття ЄГР. І коли проводилась комп'ютерна діагностика, по блокам перевірився пробіг. Пробіг тут 330 тисяч. І він і в ключі є, і в одному, і в другому, тобто ця інформація є. Власник цього автомобіля, у нього був попередньо Cherokee, він помінявся. Ну і, скажімо, напевно ж надурили. Салон тут був тряпчаний, перешитий на сідушки, ну, сідушки на шкіру. По комплектації.
Він на пружинах, клімат, підігріви, кермо, їде класно, їде без зауважень. В принципі, 1,5 роки вона у нього була у власності, він зробив все, що потрібно, щоб вона і далі їхала. За 12 рік це дуже класна ціна. 330 пробіга для цього мотора — це небагато. Можна ще раз перевіряти його, їхати кататися на всі станції. Ну, прикольно, він вигляд має. Світленький, він здоровий, комфортний. В продажу з'явилась машинка Dacia Sandero. Комплектація пуста, але пробіга небагато, 158 тисяч. За 9 рік ціна класна, 4200, мотор 1.4. Виглядає супер, візуально вообще бомба. Заглянемо. Зразу по цікавим моментам. Тут чуланчик відкривається. Бац! Що ми маємо? Чисто пацанська тачка. Тут у нас сабвуфер Alpine, усилок Voice, JVC магнітоли, оці, чи як вони називаються. Ми ще не запускали. Може, давай запустимо? Покажемо людям, як працює сабвуфер.
Сейчас така ця ситуація в городі.
Що така ця? Он Влад Бідро приїхав на своїй лачеті і нарубав тут і не подумав про те, що ситуація в городі. Ладно, якщо поставити 100 лайків на це відео, ми запустимо сабвуфер і попробуємо розорвати колонки. <laughs> Макс, ми не будемо рвати колонки, просто попробуємо. Знизили ціну на Renault Megane 3, 14 рік, 7500 на автоматі. Я не знаю, що ще сказати. Знизили ціну також ми ще на Шкоду Rapid. 7500 була, стала 7000. Один власник салона, один підкрас, оригінальний пробіг. Машинка в класній комплектації. Все, що я можу сказати по цій машині. Так, Ford Focus з'явився із новенького. Тут поставили їх поруч, 15 рік, 2-літровий газ бензин 8700. Це газ п'ятого покоління, SE комплектація, але тут все непросто. Тобто не просто SE і поїхав далі. Тут у нас підігрів сидінь, підігрів керма, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне кермо і встановлений газ. Ось чому цей автомобіль, як по мені, вже цікавіше, ніж цей автомобіль. Хоча тут менше пробігу, він свіжіший на рік, ціна плюс-мінус однакова, але тут нема підігріву сидінь, керма і так далі. І газу нема. Вибирати вам. Хтось любить газ, хтось не любить газ. Але вони практично однакові. Ось Subaru. Треба буде сьогодні пофоткати. Ціна Subaru 9 9 9 9.
9300. Це у нас повний привід, механіка і дизель. Закрита машина. Що я вам хочу сказати? Вкладено в цей автомобіль близько 4 тисяч доларів. Замінено все на нове. Повністю обслужена машинка без зауважень. Без додаткових якихось вкладень. І хіба откатати цей сезон на цій гумі, купити на зиму нову. Ось і все, що можу порекомендувати. А так, дизельок, повний привод, механіка, надійна машина. Поки що все. Ми запрошуємо всі нові автомобілі до нас на комісію. Ми будемо їх продавати. Не переживайте, разом ми впораємося, разом ми сила. Тому привозьте свої гарні автомобілі, ми будемо їх рекламувати, виставляти. Зараз така ситуація, що без автомобіля залишитись як би і не хотілося б, але хотілося б продавати, їздити і продавати. У нас є і така послуга. Приганяйте свій автомобіль, ми зробимо рекламу, фотографуємо відео, вказуємо ваш номер телефона, люди зв'язуються з вами, а ви далі їздите на своєму автомобілі. Тобто робимо рекламу, а ви катаєтесь, вам дзвонять, ви продаєте автомобіль. Тому дякую кожному, що були з нами. Дякую, що підтримуєте нас своїми переглядами, лайками, коментарями. Стараємося для вас і працюємо далі. Всім пока, з вами був Кирило Артем, команда AutoPOINT.